Добрий ранок, вас вітає Київ. Сьогодні в нас четвер, 28 вересня. Іду на роботу, прохолодно. Ну, а в день просто спека, жара, літо літом. А зранку вже так, знаєте, хочеться надіти на себе щось потепліше. Ніяк не почну в'язати свій бактур. Уже в планах він у мене є, але... Ой, а я все збираю горішки, все хожу, збираю горішки. В планах він у мене є, але я ніяк не можу вибрати пряжу. Ну, вірніше, я вже оприділилася, яку я буду купувати, але тепер колір. Ну, знаєте, муки творчества <laughs> називається. Так, що робиться на роботі? Дівчата, дітки дуже-дуже почали хворіти. Ну, можливо, ви знаєте, і по своїх дітях кишковий вірус з дуже сильними рвотами, проносами. Тому роботи багато, дітей багато. Та і дорослі теж хворіють. І тварини хворіють, всі хворіємо, тому всім бажаю здоров'я і хорошого настрою. Потихеньку викладаю відео. В відео своєму, я, коли я йду в магазин, як вам говорила, натякала про деякі мої плани, але все-таки не буду про них розповідати, нехай потім буде, ну, для когось несподіванкою, сюрпризом, а може для когось буде така приємна новина. Я ще, знаєте, не вирішила, чи буду я це робити, чи ні, тому що все це дійсно зв'язано з Ютубом, але в мене технічних можливостей таких немає, щоб потягнути цю справу. Але, знаєте, я вирішила, що завжди є якісь але, які нам заважають починати щось нове. А от потрібно брати і починати. А там воно життя виведе на таку правильну доріжку, на правильну стежинку, і все буде добре. А якщо нічого і не вийде, то нічого. Саме головне, що я спробувала і, ну, так вийшло, значить, потрібно спробувати щось нове. Так що от такі мої ранкові новини. Так, горішків немає. Переді мною жіночка вже пройшлася, бачу, з пакетиком і позбирала всі горіхи. Сьогодні в мене <laughs> один горішок, який буде мені на роботі на сніданок. Дуже-дуже смачні горішки, коли вони такі от, як я кажу, ще, ну, не молоді, але вже такі, знаєте, середнього віку. Так що от так, потрішки вже розвиднюється, сонечко піднімається.
День буде чудовий. Знову подивимося на наш кущик жовтий. Нехай підніме він вам настрій. Ну і зранку в АТБ, а далі побачимо, які там будуть покупки. Покажу вам я їх чи не покажу. Ну, можливо, і покажу. Тому дуже не прощаюся. До наступної зустрічі. Пока-пока.
І знову добрий ранок. Вирішила все-таки показати свої невеличкі покупки в АТБ. Із дрібничок, ну, як завжди, американо з молоком 24 гривні. Зараз по акції от таке печиво лагода тет-а-тет. Беру з пряженим, з начинкою і ароматом <clears throat> згущеного молока. Воно зараз іде по акції 8, так, 8,80. Ну і корм для котиків завжди беру, щоб було в запасі, 11,60 такий корм. Так, і із такого головного, що все-таки купила, давненько вже придивляюся. Тонік ви вже бачили в мене в покупках. Взяла ще один, тому що дуже хороша зараз акційна ціна 55 гривень 90 копійок. Так, тут алоє і гіалуронова кислота. І також от уже давно теж придивляюсь до цього крему, теж Лірен, крем алоє та олія каріте для обличчя, регенеруючий з ефектом ліфтингу з додаванням алої і олії каріте. Ліфтинг, розгладження зморщок і зволоження. Значить, 40 плюс вік, день і ніч, що мені дуже подобається. І зараз ціна акційна 61,50. Я не знаю, мені чомусь от захотілося купити цей крем, якийсь є довіра до цієї торгівельної марки Лірен, це Польща. Правда, от дивлюся в інших магазинах, в Єві, наприклад, там, ну, дивилася в Ватсонсі, то я чомусь саме от такого крему і такого тоніку там не бачу. Не знаю, чому немає ніде, тільки от бачу в АТБ. Тонік дуже мені подобається для ранкового використання. Знаєте, так навіть не знімаю цей розпилювач, а так наношу на обличчя, ну, як термальну водичку. Дуже подобається мені тут аромат. І надіюсь, що цей крем теж мені сподобається. Так що за крем і за тонік я заплатила 117 гривень 40 копійок. Хороша ціна, зверніть увагу. І я надіюсь, що якщо ви купите, ви не пошкодуєте. Так що от такі були в мене покупки ранкові в АТБ. Всім гарного, тихого, спокійного дня. Пока-пока, до побачення.